Перше з нашої частини було виявлено залишкове гарнізоном Алита. Що підкажете, як тримати на
Звісно, само собою.
І всім привіт, мої хороші, мої медвеж... ведмежата. Всіх вітаю на новому відео. Сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів, і сьогодні в нас є одна новиночка. Ця новиночка називається "Країни". Ось така вона. Вона складається з шести пакетиків, взагалі мало. Так, але що є, те є. Гаразд, тоді давайте, давайте приступати до нашого, до нашої розпаковки. Ну, давайте для початку виберемо пакетик з патчі. Е, у нас залишились ось такі пакетики різнокольорові, так. Давайте сьогодні відкриємо рожевий. Ось такий рожевенький сьогодні відкриваємо. Далі тапалапки. Так. Давайте ось цю ми відкладемо і з цих двох виберемо. Я навіть не знаю. Давайте ось цю давайте. Так. Далі давайте колекцію. Що тут? Виберемо пакетик. Давайте. О! Давайте ось такий. Далі наша минула, позаминула новиночка – це зимовий кайф. Давайте ось цей великий пакетик відкриємо, а цей маленький на потім. Далі естетика жовтого. Давайте який пакетик? Давайте найменший ось цей. Ну, давайте. І колекція країни, наша сьогоднішня новиночка. Давайте який пакетик відкриємо, я не, не знаю. Давайте перемішаємо їх. Перемішаємо. І давайте, мабуть, ось цей з двома сердечками. Ось цей. І з колекції Ловаре, я про неї не забулася, не переживайте. Давайте пухкі такі не будемо брати, а ось такі будемо. Ось такі давайте. Ось такі.
Ну, а ми переходимо до нашого каталогу. А, зачекайте, давайте я покажу вам всі пакетики для початку. Ось такий, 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 такий і ось такі два. Гаразд, тоді давайте вже приступати до нашої розпаковки. І, і перша наша колекція — це тапалапки, як ви зрозуміли вже. Ось такий у нас пакетик. Так, сьогодні без трошки освітлення.
Я не прекрасно значить.
Але нічого, ми і без нього справимось.
Закінчення взагалі
А ну, зачекайте секунду. О, і у нас появилося світло. Так, де зараз відкриємо якось пакетик. О, все. Ні, пакетик трошки порвався. Трошки, трошки. О, о. Це моя остання лапка. Я трохи пам'ятаю, що це моя остання лапка. Ось така вона. З такими зірочками. Так. І вона під номером два. Це ось тут, ось тут. Гаразд. Що ж поробиш? Не вгадали трошки. Ну, точніше, хто не вгадав, що цифра два, ну, тому, на жаль, сьогодні не пощастило. А той, хто вгадав, що під номером два, той молодець. І погляньте, наша, у нас закінчилась перша ось ця сторіночка. Ось така лапка в нас в минулому відео попалася. Ось така. Ну, а ця вже на, під кінець буде. Ну, далі ми пропускаємо. І колекція патчі. Ми вибрали, вибрали з вами пакетик рожевенький такий. Не знаю, який там буде, насправді патчі. Якийсь, мабуть, різнокольоровий. Не знаю, не знаю, не пам'ятаю. А, так! Ой! Гаразд, поки що не дивимось номерок, а поки що розглядаємо наші патчі. Погляньте, це до мене летить ось така е, серебриста, така, можна сказати, кнопка Ютубу. Так, на ось такі, на ось такому сердечку і такому бантику такому летить. Це настільки мило. Ну, тут, звичайно ж, номерка немає. А ось тут. Під номером сім, це на іншій сторінці. Я насправді думала, що на цій попадеться. Але, на жаль, не вгадали. Так, якщо тут вісім... А, добре. <laughs> Я трохи заплуталась. Відкриваємо. І давайте десь ось тут давайте.
Ось тут. І давайте покажу колекцію, яка в нас збирається. Ось така. І ось таке. Так. Далі в нас колекція що тут? Так. Ось, ось наш пакетик. Трошки він не сильно добре. Блін, я піддивилась. Та чому нам... Ми сьогодні завершуємо цю сторінку першу. Да, це... Це капець, <laughs> того що я в шоці, якщо чесно. Від того, що ми вже першу сторінку закінчуємо колекції, що тут. Я серйозно в повному шоці. А, о! На жаль, пакетик трохи порвав, порвався, але під номером три в нас. І це лапка. Тільки вона в мене не вийшла. В мене така є, тільки вона трохи інакша. Ну, трошки не вийшло в мене лапку намалювати маленьку при тому. Ну, думаю, що поробимо. Так, де тут? А, тут десь я пам'ятаю, щось було. Трошки пам'ятаю. Я насправді не пам'ятаю там, що як. О, все, все, все. Я не пам'ятаю насправді, які там сюрпризики в кожному пакетику. Мені подобаються прості пакетики, якщо чесно. Ось така в нас колекція собирається. Першу сторінку ми знову завершили в цій колекції. Ось, ну а далі там вже нове. І естетика жовтого. Наша передминула, мабуть, так, передминула новиночка. Ось тут відкривається, не знаю, чи перфорація спрацювала. О, так, спрацювала. Клас. І в нас тут, вау, маленький пакетик. І нам попався ось такий прапор України. Так, він не сильно прям, ну, жовтий, але жовтий тут є. І особливо нам потрібно Україну малювати, ви що? Звичайно. І він під номером один. Ось, ось тут, під, ось так. Зараз. Оп. Ось. Давайте зараз ось це відліпимо. Трошки. І давайте.
Невже якась поїздка для вас важливіша, ніж здоров'я вашої дитини?
Оп.
Це ж ваша дитина. Так, я мама, але поїздка справді дуже важлива.
Ось. І. І. Оп. Оп. Зараз, секундочку. А, трошки неправильно. Отак. І дивіться, який у нас прапор вийшов. <clears throat> Ну, а далі зимовий кайф. І зараз в нас колекція зимовий кайф. Ось, і тут ось така перфорація. Клас! Вона спрацювала! Я в шоці. Ось. <gasps> Я, ну, звичайно ж, тут видно взагалі-то. Це ось такий в нас сніговик попався. Так, ось такий гарний. Він під номером два. Так, на цій сторіночці. Да. І ось такий у нас прикольний сніговик вийшов. Він мені подобається дуже. Якщо вам подобається цей сніговик, пишіть у коментарях. Якщо коментарі не будуть вимкнені, як минулого разу. Чомусь вимкнені в мене були, вимкнені в мене коментарі були так. Це мені було образливо. А, трошки не так проклеїли ми. Давайте ще раз. Оп, тут. Та трохи не хоче вона ліпити себе. Але воно опа, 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 опа. Ну, ось так трошки нерівно, звичайно. Трошки. Але, але гарно. Мені подобається. Залишилось а, ще два сюрпризики, і ця колекція закінчиться. Це трендець. Вона була позаминула новиночка, а тепер вона скоро буде закінчуватись. Це капець. А, а далі, а далі у нас колекція країни. Ось такі. Вони прості тут, бо маленькі будуть країни, звичайно ж. І ось тут у нас ось такий пакетик. Давайте зараз ось тут відкриємо перфорацію. Так, і вона в нас працювала, слава Богу. Так, що тут у нас? Так, ось такий пакетик. Тут номерок не пише, а в одному пакетику буде писати взаді номерок, бо я забулася в одній країні написати номер. Е, і це в нас під номером шість. Хто вгадай, вгадав, той і молодець. А це в нас Вірменія. Так, хто не знає цієї країни, на жаль, ну, то що поробиш? Будете тепер знати. Так. Під номером шість це ось тут, ось тут. Тут шість пакетиків. І це останній нам номерок попався. Ну, що вже. Прикольно взагалі-то. Прикольна країна, мені сподобалось, як я її намалювала, при тому це фломастерами намальовано. Гаразд, тоді каталог ми вже цей закриваємо і переходимо до колекції, до колекції Ловаре. Ну, все, я вже все підготувала, як ви бачите. І давайте тоді відкривати пакетики. Пакетик, точніше. Так.
Ну, все добре.
А, блін, не хочу. О, все. Ми відкрили зараз. Я вже поняла, що там. Давайте вже одразу ложку достаємо. Достаємо просто тупо ложку і... Оп! А, воно висипається, блін. Зараз секундочку зберемо назад чайок, який розсипався у нас, на жаль. Давайте. Зараз заждіть секундочку. Трошки тут ЧП знову сталося. Ну, ладно. Ой, тут там багато-багато. І воно там трошки застряло. Так, давайте зараз. Ого-го-го. Нічого собі. Ну і сам. Давайте понюхаємо пакетик. Ммм, а як вкусно пахне, просто бомба. І ось такий наш чайок тут. Наливаємо водичку. Ждемо, поки він стигне. І... Ну, ось так у нас сьогодні вийшло. Ось таке в нас сьогодні вийшло відео. Мабуть, я на цьому буду завершувати цей даний відос. І дякую за перегляд, той, хто додивився до цього моменту. Всіх люблю вас, всіх люблю, обіймаю. І дякую за вісімсот вісімдесят три підписника. Ви найкращі в мене. Просто я вас обожнюю, мої хороші. Ну, ще раз дякую за перегляд і всім пока-пока!